Ах, Галю, як ти гадаєш, що було перше, яйце чи дракон?
Судячи з того, що от у мене у руках <laughs> зараз, це мені, до речі, друзі наші із музею природничого львівського дали спеціально на ефір. <laughs> Це спеціальне яйце.
Яйце драконяче? Ще не висиджене.
Так, це от, от спочатку було яйце, це, це однозначно.
Ну, звісно, дракона ми поки що живого ще не бачили.
Я не маю сумніву. От Олена, може, має інший варіант, але думаю, що вона мене підтримує.
А я навіть не знаю, що було перше, дракон чи яйце, але я точно знаю, що все про драконів знають старші мудрі люди.
Старші люди. А скажи перше, як дійдемо до старших, чому в тебе окуляри на носі?
А та бо я якраз запросила до нас в гості старших е, таких зіркових людей, і для того, аби всіх і вас, шановні глядачі, не засліпило від тої зірковості, я раджу вам вбрати темні окуляри. До речі, Василю, і тобі, і Галині я також
То може нам теж треба?
Мені здається, так. Ну,
рекомендую.
Ну, прошу, прошу, будь ласка.
дайте мені, будь ласка, мої рожеві окуляри.
Ну, будь ласка.
Ну а тепер нічого нам не лишається, як запросити до студії наших поважних гостей.
Я теж вдягну, <clears throat> таки, щоб не засліпитись. О! О! О!
Вітайте, то є Dzidzio та його колега Лесик.
З Новим роком, з Новим роком!
О! За уроком заходьте!
А, як не голова болить!
Сідайте!
Ох, чекайте.
А що болить?
Тільки ті окуляри самі модніші. Гопа!
Ну,
Ну, то що було першим?
Що?
що було перше?
Яйце чи дракон?
Я хочу тут сісти.
Та, чи дракон? Ну, то суйся так.
А я хочу тут постояти.
Прошу, прошу.
Лесик, ходи сюди.
Ну то постій, стій.
Та, то є та, як Лесик собі схоче, так.
Ну, е, ви, мені здається, з такими питаннями звернулися, знаєте що? По адресу.
До експерта, так.
Ну, ну.
Так.
І...
Спочатку був Змій Горинович, бляха. Через те, що Змій Горинович, що з драконшою мусив зробити шпок-шпок, щоб вийшов Тівову.
Яєчко.
Яєчко. А вже з
І...
Ну, тримай.
яєчка вже от ківо.
Я тобі віддам.
Вийшло і рік дракона, то що собі придумали, видумали.
Угу.
Тому спочатку був Змій Горинович. Я так вважаю.
І що з яєчка вилупилося?
Дзідзьо не погоджується з науковцем. <laughs> Що там?
Драконка.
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 А, а далі?
Дракончиха.
А драконка вийшла, на мало пішла до школи, вчила ще на три. Потім цей. І вона подумала, на що мені ті, цей, все рівно вона піде на базар торгувати огірками. І каже, не...
Не довчалася до десятого класу, одинадцятого.
Що, що?
До десятого, одинадцятого не довчалася.
Її вигнали!
Ага.
Її вигнали і що?
Вилетіла з тріском.
Бо вона спалила тут всю школу своїм вогнем, а що?
І вона не спалила її, просто вигнали, вона подістала, не, не дістала диплому, дістала М Б і що таке, таку справку дала.
Вона вилетіла звідтам на зелених крилах, так?
Так, ну.
І відтоді, і відтоді ще утворив рік дракона.
А, ну все, тепер ми
Ага, ясно.
Так.
знаємо всю історію. Треба розказати китайцям.
Ви по історіях, по, я, я страшну історію знаю.
Дзідзьо, я дивлюся, ви маєте такий люксусовий новорічний костюм. Що то є? Трохи прокоментуйте.
Звідки ви так до нас?
Ми, по-перше, ми ще парили з Лесиком.
Ну, що то?
У вас така традиція є.
У нас така традиція дівок парити.
Ага, а що?
Що, що?
Нічого, нічого, нічого. <laughs> Продовжуй.
Так.
Перепитуємо, так.
Ну, були в Німеччині, були. Ми за той рік одинадцятий, де ми тільки не були. Ми були в Швейцарії на Бонжові, де написали той наш
О.
Імені Бонжові.
хіт е, «Йой, тебе не любить моя мама». Воно дуже нам... Ми послухали It's My Life, знаєш, і давай, «Йой, тебе не любить моя мама».
Угу. Переклад зробили такий.
І то саме здерли дещо, дві-три ноти здерли.
Mm.
Угу.
Ну, ну добре.
Я є чесний, знаєш, я не буду намахувати.
Угу.
Е, то здерли, в Швейцарії були, в Іспанії були, в Еміратах були, е, в Німеччині були. Das ist gut fantastisch, знаєш, то є Das ist fantastisch, то є наша вже популярна тепер пісня. І я знаю, ти хочеш послухати?
Хочу, але скажіть, в Німеччині парились перед тим, як заспіваємо?
Парили дівок.
В Німеччині?
Так.
Це однакова програма в Дзідзьо.
Таких довгоногих.
До...
Німкень.
Галя! Я бачив за тіво період, за... Ні, я можу бути щасливий чоловік, бо я можу загадати бажання. Знаєте чому? Бо я зайшов тільки на студію, я побачив два шарики. Я між ті два шарики став і загадав бажання.
І що? Ти загадав?
Я не скажу, воно ще не збудилося.
А, ну добре.
Ну, то в кінці року дракона спитаємо
Ну, але заспіваєш, правда?
Давай!
Дзідзя, так.
Заспіваєш.
Лесику.
Про що то є пісня?
Так.
І де була написана?
Ле... Дуже популярний Лесик і ми, і ми популярний Dzidzio представляє пісню, яка називається Das ist fantastisch. Das ist gut, fantastisch, das ist gut. Я, я, що я ж хочу я. Тобі вже вісімнадцять, і ти на все готова, а ми не говорили про секс ще ані слова. Я вже не можу більше ту тему відкладати, мені вже надоїло, і я махав чекати. Das ist gut, fantastisch, das ist gut, я, я, чуєш, хочу я. Оплески і... Das ist gut, fantastisch, das ist gut, я, я, чуєш, хочу я. Ще раз і ще раз і... Das ist gut.
Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, хочу я.
Я, я, чуєш, хочу я. Das ist gut, fantastisch, das ist gut, я, я, чуєш, хочу я.
Fantastisch, ja, ja. Ja.
Але то ладньо.
І що, круто, правда?
Супер.
Та певно десь з Мюнхена таку пісню привіз.
Ну?
Ну а як, Мюнхен? Я не дуже хочу твого показувати, бо я нині забув білі труси, чорні маю. І ще хочу.
То файно, бо є рік чорного дракона, так що
Чорного дракона, так.
То так треба в чорному справляти.
то все.
Так, все правильно.
А Лесик був завжди песик, а віднині Ле... Лесик дракононосич. Він носить дракона в чорних у трусах.
Так. То дванадцятий рік буде, ти мене будеш об'являти як
І Лесик
Ну а як же?
дракононосця.
Лесик дракононосить.
А ви мені скажіть, що таке тверезі в, в новорічну,
Та розумієш, робота,
на роботі, так.
в період Нового року?
Ми ж на роботі, так.
робота, ми на роботі.
І взагалі ми,
Та.
Ефір такий.
Угу.
ми взагалі не п'ємо.
Я теж,
Новорічний.
І закликаємо всіх.
я теж не п'ю, але чекать. Є на то свята, треба випити трошки, щоб не тримайте ще в собі, люди.
То є, то є все дуже просто. Ми ще в баню не ходили, ми ще сі не парили, а ви...
Пропоную піти разом.
Я, за...
Ну, але ви нас візьмете?
я зараз вас всіх запрошую на бульбу фрі і відбивну.
В баню?
Ну, чекай, баню. Баня то ще додатково.
Ні, я хочу в баню, бо я хочу такий халат, як у вас. То там з бані видають.
Та. І двічі я навіть запустив на грудях чорну гвоздику.
Головне, потім в аеропорт не треба їхати.
Бо то є рік чорного дракона, чорна гвоздика. А ти чекаєш, я її зачешу.
Да, я
Що ти, Лесик, мене не розчесав перед ефіром?
Ну, у мене теж трохи є.
А, а нам такі халати з бані дістанете?
Та що ти заховай свої, що ти?
З лазні.
П'єречка. Так. А бачите, в мене шапка, в нього червона шапка.
Угу.
Так, бо він є типа Дід Мороз, а він не подумав, що я Снігурочка.
Ні, ми, ми це та де
Ніколи?
А хто?
Що що?
коли будемо?
Я є, по-перше, якщо по, по родинних зв'язках, то я є дворідний брат Миколая.
Угу.
Та Dzidzio то є дворідний брат Миколая, що ви собі навіть не задумали і, і, і точно собі замотали на вус.
Ні, ми з, по породі зрозуміли, що ти не
Та нащо нам той Дід Мороз?
А до речі, Миколай
Снігурочка.
Ми від нього відмовляємося, якщо у нас є Дзідзьо, то.
багатший, ніж Дід Мороз. Ви замітили, що? О, Дід Мороз всякі дурничі дарує під ялинку.
Та, що? Дядю, я ще хотіла спитати, а не зимно було такого в таких ходаках по снігу?
Ну.
Покажи нашим глядачам тут.
Ну, то, то ж сніг, мороз.
Єдине... Чекай, не, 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 не знімайте мені труси! Ви!
Ну, я того і сховався, мене
Та,
Ну, то
теж чорно.
дивіться, ну, ну як, тапочки то Лесик взяв, якому я...
новорічні труси, то можна.
Якому готелі ти був? Не, не говори, реклами мені не роби.
Та ну, та, побачать, прийдуть, заберуть.
Бо обітнот.
Давай я скажу готель, я скажу місто яке.
Київ.
Так.
Київ ти взяв, Київ.
У нас таке от, ну, що робити?
Я хотів сказати готель мало, а.
Уф. А
Чи помічні
Добре, що в Києві готель.
ти, Галя, продовжуєш
тоді тапочки?
То є чарівні тапочки, дуже, дуже чарівні тапочки.
всякі теми сексуальні. Дивіться, ще новорічна тема, а Галя ходить в подертих колготках сексуальних.
То не подерті, то такі
Але вони, бачиш, так.
То драконівські, та?
драконівські, то така луска драконяча, в цьому, якщо будеш справляти Новий рік, то будеш дуже щасливий цей рік.
Буде тобі щастя, та. Я так і роблю, та.
Та.
Що ж?
Ну що, що, будемо бажати щось нашим?
Та, будемо бажати глядачам.
Я бажаю всім глядачам ел те бе, щоб вони були щасливі, здорові і сміялися. Не дай Боже, Боже, щоб ви трималися в собі. Не тримайтеся в собі, смійтеся, бо будуть вас животи боліти. Ха-ха-ха.
Дякуємо! Ви нас там почекайте за кадром, ми потім до вас долучимося, поїдемо в лазню,
Так.
Я, ма, я, я, я маю, я маю, що?
добре? Домовились. Ох, домовились.
Я ще чихаю коліна, мене сверблять від джинсів.
Тобі треба такі колготки.
Ну, ми домовимося якось потім з Дзідзьом.
Та. Та чекай, я що ж?
Ти
Нічого, якось відпаримо.
Що ж, з Новим роком ще раз, з Новим роком наших гостей, з гарним
міняєшся халат на колготки.
Дякую вам за те, що ви.
настроєм, так, на, на увесь рік.
І Мейсон так само казав передати привіт. З Новим роком, Lviv!
З Новим роком!
Зазняла чи ні?
Зажняли.
Що?